Якщо це дівчинка, цифра, груша, це вона, цифра. І ми, якщо будемо рахувати по порядку, то ми називаємо перша, друга, допомагайте, третя, четверта, п'ята, шоста.
Третя, четверта, п'ята, шоста.
Якщо це хлопчик, стільчик, ананас, банан, це він. Ми рахуємо по порядку.
Перший.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий.
Третя, четверта, п'ята, шостий.
А тепер увага! Я попрошу вас порахуватися по порядку.
Перший,
Перший.
друга, третя, четвертий, п'ята, шостий.
Молодець. Четвертий. Молодець. Шостий. Ви молодці. Дякую. Переплуталися цифри. Рахуємо по порядку. Перший,
Перший.
другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Молодці! Порядок встановили. Покажіть свій цифровий ряд. І перед вами фруктова тарілочка, і у вас є цифри. Хлопчики вибирають стільки овочів, яка у вас цифра. Дівчатка вибирають стільки фруктів, яка у вас цифра. Але ми викладаємо свій цифровий ряд від одного до шести. Будь ласка, ознайомились із цифрою. Підійшли, ось тут в рядочок виклали цифровий ряд, тобто ось тут перший, за ним другий, третій. І викладаємо стільки, скільки задане у вас число. Стільки викладаємо овочів або фруктів. Нагадую, що дівчатка фрукти викладають, хлопчики овочі.
А
Вірна робота. Святік, в тебе що?
кукуруза.
Так. Скільки?
Скільки кукуруз?
Так.
Одна.
Одна кукургузка. Маша, в тебе що?
Арбуз і виноград.
Так, в тебе скільки фруктів?
Два.
Дві фрукти. Ернест, в тебе що?
Перчик
Скільки в тебе овочів?
Три.
Три овоча. Христинка, в тебе що?
Виноград.
Чотири фрукта в тебе, так? Чотири? Вірно. Яночка, в тебе що?
Виноград.
Порахуй, скільки фруктів в тебе.
Один, два, три, чотири, п'ять.
А треба було скільки?
П'ять.
П'ять. Ти справилася. Стас, в тебе що?
Огірок. Огірок.
Скільки в тебе овочів?
Шесть.
А скільки треба було?
Шесть.
Шість. Дітки, ви всі справилися? Молодці.